Чергова спроба поєднати жабу з гадюкою, схрестити месенджер Телеграм з Ютубом, проект ТЕЗАГРАМ для вас про найгучніші, найскандальніші, а можливо іноді і найнецікавіші новини поговоримо прямо зараз. Сергій Стерненко в своєму телеграм-каналі розповідає про те, що Служба безпеки України розслідує обставини незаконного прослуховування та відеозйомки представників проекту «Бігус.Інфо». За даним фактом відкрите кримінальне провадження згідно статті триста п'ятдесят дев'ять Кримінального кодексу України незаконні придбання, збут або використання спеціальних технічних засобів отримання інформації. Чесно кажучи, тут я трішечки напружився, бо очікував після фрази «незаконні придбання, збут або використання» зовсім не спеціальних технічних засобів отримання інформації, але слава Богу, що мова йде про них. На переконання ес бе у, прозора і безперешкодна робота незалежних і фахових ЗМІ є важливою умовою розвитку України як демократичної держави. Подібним фактам стеження слід дати правову оцінку незалежно від того, були чи ні в матеріалах прихованої зйомки оприлюднені факти можливого порушення закону, які стосуються обігу наркотичних речовин. Оцінку цьому можуть дати виключно правоохоронні органи згідно своєї підслідності. Це дуже правильне ставлення Служби безпеки України до питання. Мені дуже подобається, що Служба безпеки України виходить в публічну площину в подібних конфліктах. Це говорить про те, що у нас демократична країна, демократична Служба безпеки України. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю подібних історій з часів Ющенка, Януковича, Порошенка, не кажучи вже про Кучму. Тому вітаємо Службу безпеки України з виходом на новий рівень комунікації. Але в цьому моменті у мене є одне запитання. Ми всі знаємо, що скандали, кримінальні справи і всі ці історії, які відбулись вже на початку цього тижня, стосуються журналістів-розслідувачів, журналістів-викривачів. І було б абсолютно логічно припустити, що розслідування по відношенню до тих, хто вчинив злочин проти тебе, повинен вести і той, хто вміє це робити. Тобто, просто кажучи, я дуже сподіваюся, що журналісти-розслідувачі, проти яких було вчинено злочин, а мені не потрібно встановлювати обставини для того, щоб казати про те, що з високою вірогідністю злочин вчинено. Так от, я дуже сподіваюся, що журналісти-розслідувачі зможуть розслідувати цей злочин. Їм ніщо не заважає це зробити. Я достатньо довгий час спостерігаю за діяльністю Михайла Ткача, Дениса Бігуса і вважаю їх безумовно кращими журналістами в Україні. Більш того, я вважаю, що саме Михайло Ткач і Денис Бігус можуть, в принципі, називатись журналістами без будь-яких обмовок, що не стосується дев'яносто дев'ять відсотків їх, їх колег. Ми всі чудово знаємо, що і Михайлу Ткачу, і Денису Бігусу, для цього достатньо подивитись їх розслідування, дуже часто надсилають специфічні матеріали. Матеріали з так званого ен ес ер де, тобто звичайного слідкування за людиною. Телефонні розмови, записи телефонних розмов також постійно фігурують у них в розслідуваннях. Тобто я припускаю, що у них є доступ і до «Розумного міста», це така програма, яка слідкує за всім, що відбувається в місті Київ, до камер на трасах. Я впевнений, що у них є доступ до телефонних перемовин і якийсь доступ навіть до переписок в месенджерах. Тому абсолютно логічно буде припустити, що саме вони можуть в найкоротший срок розслідувати цей злочин, розповісти, хто в ньому винен, а не чекати розслідування Служби безпеки України, Національної поліції, Генеральної прокуратури та всіх інших. Переходимо далі, друзі. Якщо ми вже заговорили про справедливість, і ми говорили про Стерненка, у нього ж в телеграм-каналі ми можемо побачити фотографію Гринкевича, яка була зроблена під час, під час обшуків у цього Гринкевича, у його родичів. Ви можете зайти на телеграм-канал офіційний Де Бе Ер, ви можете зайти до Стерненка і подивитись, там велика кількість, там щось біля п'яти-шести фотографій, хтось в трусах, хтось в майці, хтось в футболці. І для мене це яскравий показник того, що влада не лише хоче покарати, так, я бачу тут, ага, там просто надпис на спині, не лише хоче покарати і збирається покарати тих, хто заробляв на Збройних силах України, а робить це максимально показово. Ну, не треба пояснювати, що це фото максимально принизливе. Максимально принизливе воно не для того, що хтось владі хоче потішити своє его. Я впевнений, що воно максимально принизливе саме для того, щоб люди, дивлячись на це, по-перше, зовтішались, і в цьому немає нічого поганого. Мене, наприклад, це фото дуже зовтішає. Я нарешті бачу, що дуже часто перед собою бачила Соня Морозюк, відома художниця. А з іншого боку, це повинно бути сигналом для всіх тих, хто краде бюджетні гроші. Якщо ви будете це робити, ви будете покарані не лише по закону, ви будете виглядати жахливо. От це, оця ганьба, яку ви отримаєте разом з кримінальним покаранням, це те, що буде переслідувати вас і все життя. Також на, в Давосі сьогодні, сьогодні президент Зеленський зробив заяву з приводу чоловіків українських, які знаходяться за кордоном. Е, значить, я це побачив в батальйоні Монако, але дуже цікава історія, друзі, це є і на Джокері, це є і на Вертикалі, і я навіть сьогодні дивився, хто швидше опублікував, опублікував, значить, Джокер, Вертикаль чи батальйон Монако. Насправді, батальйон Монако – питання закону і справедливості. Якщо ти мобілізаційного віку, ти маєш бути в Україні, і це факт, Зеленський заявив. Це не питання жінок, дітей або людей немобілізаційного віку, вони вільні, сказав він на підсумковій конференції в Давосі. Ця інформація з'явилася в шістнадцять сорок три на батальйон Монако, в шістнадцять сорок чотири вже на Вертикалі, і в шістнадцять п'ятдесят чотири лише на Джокері. А я дуже хотів звинуватити сьогодні Джокер в тому, що він виконує, що він виконує роботи прес-служби Офісу Президента набагато швидше, ніж це робить сама прес-служба Офісу Президента. Тому Джокера я в цьому не буду звинувачувати, але буду звинувачувати в цьому батальйон Монако. Вони виконують непогано роботу служби, прес-служби, вибачте, Офісу Президента. Зайдіть, подивіться, там багато відео, але деякі відео є на Вертикалі, деякі відео є на батальйон Монако, але всі їх зібрав у себе, майже систематизував Джокер. Можете зайти, подивитись у нього. І там же ж, повертаючись до історії з Денисом Бігусом, спекулювали вони на цій темі, і мені, чесно кажучи, дуже приємно, бо я впевнений, що вони вкрали у мене цю ідею. Сьогодні я в своєму телеграм-каналі, ви можете на нього підписатись, це телеграм-канал, от, як, який я не скажу, а, <laughs> це телеграм-канал Дош, ви можете підписатись, він є в описі до цього відео. Так от, друзі, я провів, не, я не провів опитування, я написав про свій досвід, скажімо так, знайомство з наркотичними речовинами. Чому нікому не раджу, наркотичні речовини – це зло. От, написав я десь це о дванадцятій, можливо, в одинадцятій, можливо, навіть о десятій тридцять. От, і лише в п'ятнадцять сорок один на тому ж самому батальйон Монако з'явилось таке саме, не таке саме, бо у мене не було опитування, але з'явилось опитування: ви вживали наркотики? Так, декілька разів у житті, так, інколи буває вживаю, так, постійно, ні, але раніше часто вживав, ні, і не планую. Що ж мені, що ж мені, що ж мені натиснути? Е, я думаю, що до мого образу чорного піарника найкраще підійде що?
Звісно ж. Так, постійно. Всього лише два відсотки людей в цьому зізнались, і я вирішив до них приєднатися. Але ми бачимо, що у того ж самого батальйону Монако дуже позитивна аудиторія. Всього лише чотирнадцять відсотків вживали декілька разів в житті, три інколи, два постійно, три ніко, ні, але раніше часто, і аж сімдесят вісім відсотків ніколи, ніколи це не робили. Це говорить про те, що батальйон Монако для деяких, або навіть для більшості своїх читачів, як рідна мама, якій вони ніколи не зізнаються в своїх маленьких грішках. От, ну і як я казав, от ви можете подивитись також відео про у Джокера. От, значить, е, тимчасово слідчу, слідчу комісію по дронам хоче очолити Разумков. От мені дуже, мені дуже неприємно читати Джокера російською мовою. Состав цієї тимчасової слідчої комісії: Княжицький, Кабаченко, Мамаян. Значить, хто, що це означає? Та Дмитро Разумков, зрадник, я вам нагадаю, який перебіг до одного з олігархів, продавшись йому за гроші, перебіг зі «Слуги народу». Микола Княжицький, це <laughs> треба було взяти його допис, було взяти його відео, в якому він вчора розповідав, що це саме він розблокував кордон України з Польщею. Саме завдяки йому. Це поплічник Петра Олексійовича Порошенка, от, і депутат Є С. Мамаян – це член О П З Ж, людина, як пишуть в інтернеті, з багатим кримінальним досвідом. Кабаченко, я не знаю, хто такий, але судячи з іншого всього складу цієї тимчасової слідчої комісії, теж, який, теж якась, якась дуже сумнівна а, особа. Але а, ми не до цього. Ви можете зайти в Джокер і подивитись одне відео. Велике дякую производителям Patriot, ця система найкраща в світі. Ну от навіщо, це теж дуже цікаво. От Зеленський це говорить українською мовою. Навіщо перекладає Джокер російською мовою «Огромное спасибо производителям Patriot»? Не можна написати цитату? Для цього потрібно просто перемкнути клавіатуру на українську мову, поставити лапки і писати українською мовою, якщо президент говорить українською мовою. Тому у мене велике прохання до прес-служби Офісу президента, до Офісу президента, будь ласка, змусьте Джокера писати українською мовою. Тут також є Україні завжди не буде не вистачати військових на фронті, тому що Росія не рахує своїх людей і мобілізує вже трупи, їм все одно, виживуть вони чи ні, а нам не все одно. Також, якщо ти мобілізаційного віку, ну тобто це всі ті відео, відео, які сьогодні були. Ну і також тут публікується коментар Служби безпеки України. От, ну і війна Джокера з різними, з різними інтернет, з різними інтернет-казино. Так, друзі, переходимо до наступних новин. Трішечки я втратив, але вже, але вже знайшов. Е, Багато сьогодні новин також із Росії. Я не міг просто не втриматись, але перед тим, як ми прочитаємо новину із Росії, давайте прочитаємо новину із Китаю. Китайці випробували на мишах новий смертельний вірус. Про це повідомляє New York Post. Це змінений штам коронавірусу джей екс пі два ві, який зі стовідсотковою ймовірністю вбивав піддослідних гризунів. Вірус вразив легені, кістки, очі, трахеї та мозок гризунів, а перед смертю їхні очі ставали абсолютно білими. Наразі вчені не змогли з'ясувати те, як цей вірус вплине на людину. Даю сто один відсоток, сто один відсоток, знаючи, що New York Post, чесно кажучи, останнім <laughs> часом, м'яко кажучи, і чесно кажучи, дає дуже сумнівну інформацію. Для мене це, скоріш за все, новина з розряду оленя зомбі, якого знайшли в Європі, який просто ходив, значить, харкав кров'ю, нічого не хотів їсти, і що з'явився нібито зомбі-вірус. Дуже часто засоби масової інформації продають отакі от історії задля того, щоб читачі купували, хапались за серце. Навіщо знімати цілий великий фільм, цілий великий фільм про зомбі-апокаліпсис, якщо можна просто сісти і хворою фантазією написати лише е- одну коротку новину. Більш, більш всього мені в цій новині сподобалось навіть не сто відсотків, не лише легені, кістки, очі, трахеї та мозок, а оця історія про білі очі, які, значить, перетворюються в білі дуже-дуже швидко. І я, чесно кажучи, трішки так вмію. Зараз спробую. Вийшло? Можете вважати, що я поражен цим <laughs> вірусом. Так, ну і одразу, якщо вже про смертельні хвороби, прогресує алкоголізм Медведєва, колишнього президента Росії, але хочу вам сказати, що він далеко не... Його алкоголізм, на жаль, не настільки прям смертельний, щоб він сканав дуже швидко, але він пише, чому, почему Украина опасна для ее жителей. Существование Украины смертельно опасно для украинцев. И я имею в виду отнюдь не только нынешнее государство, бандеровский политический режим. Я говорю о любой, совершенно любой Украине. Почему наличие самостоятельного государства на исторических российских территориях теперь будет постоянным поводом для возобновления военных действий? Поздно, кто бы ни стоял у руля ракового новообразования под именем Украина, это не добавит легитимности его управлению. Ракове новоутворювання Україна. В Україні завжди буде смертельно небезпечно для українців.
Держава на історичних російських територіях. Я думаю, що Медведєв пише це в фуражці з мертвою головою в формі Геббельса, там з різними свастиками і есесовськими вензелями. От, я дякую Медведєву за те, що він є. Насправді, Медведєв, я вам нагадаю, зараз зайняв місце персонажа, який був до нього і який сканав від коронавірусу. Якщо пам'ятаєте, був такий депутат від партії ел де пе ер Жириновський. І саме він, нібито маячньою, нібито говорячи маячню, розповідав про реальні наміри Росії. Жириновський помер. З Медведєва зробили такого ж самого Жириновського. І коли ви читаєте його маячню, ви повинні розуміти, що це просто говорящий рот Путіна. Це те, що відбувається в голові у Путіна. Знаючи, що відбувається в голові у Путіна, ми можемо приймати певні рішення і бути готовими до певних, до певних процесів. Так, е- також трішечки повернемось до Джокера. Просив Залужний, просило командування П П О, тепер вже просить Буданов зробити Кличка так, як хочуть мешканці Києва та військові. Перейменувати Воздухофлотський проспект на проспект Повітряних сил. Кличко ігнорує прохання військових, ігнорує прохання мешканців Києва. На всіх, на всіх клав болт свій Кличко. Я вважаю, що найближчим часом мешканці Києва нарешті покладуть свій болт на Кличко, і він відчує справжню важкість цього болта. І опубліковано от такий от документ, в якому Київському міському голові, депутатам Київської міської ради, Головне управління розвідки Міністерства оборони України не погоджується з ініціативою окремих депутатів Київської міської ради щодо розділення Повітрофлотського проспекту на дві частини та й перейменування на проспект Повітряних сил та проспект Європейського Союзу. Тобто для того, щоб задовільнити, для того, щоб задовільнити бажання свого політичного поплічника Порошенка, Кличко готовий розділити Великий проспект на дві, на дві частини. Як тут не згадати, друзі, притчу, так, про жінок, значить, Соломона, дитину і меч, от, яким він пропонував їм розділити цю дитину на дві частини. О, що хочу сказати. Соломон був мудрим, був мудрою людиною, чим і запам'ятався історично. Віталій Кличко, от якщо у мудрості, значить, є інший бік, то це Віталій Кличко. Якщо може бути еталон тупості, то він сидить в ка ем де а, в кабінеті на сьомому поверсі, і звуть його Віталій Володимирович. Переходимо, друзі, так, щоб вас вже потішити, хочу вам повідомити, що в Росії є певна категорія новин, яким вони постійно радіють. Наприклад, в Росії зараз, вибачте, що я так мотаю, можливо, вам мільтішить, але ви бачите, що є новини, за якими я намагаюсь встигати.
В Росії щастя. Потрохи стабілізується ціна на яйця. І сьогодні, читаючи РІА новини, я подумав ось про що. Давайте спочатку прочитаю. Тренд на снижение цен на куриное яйцо в Российской Федерации сохранится в ближайшей перспективе, сообщил Минсельхоз. По данным Росстата, яйца в Российской Федерации подешевели впервые с конца июня <laughs> прошлого года. Ну що, чудово живете. Але це та новина, про яку я вам казав, але спецоперація сімнадцятого января главна. І отут от дуже цікаво. Киев за сутки потерял до шестидесяти пяти, шестисот пятидесяти пяти военных, два танка, семь бронемашин, два Б М П, два бронетранспортера, поражены базы горючего, три склада боеприпасов эр пэ эс, пункт временной дислокации, средства П В О в среду уничтожили украинские Б П Л А, подписание Украины. Вот тут от ці два пункти ми залишимо, я поясню чому. О, я нарешті зрозумів, я нарешті зрозумів, як на РІА, в РІА пишуть новини. Вони беруть реальні новини про Росію, а, значить, і про поразки Росії в війні, і підставляють замість слова «Росія» «Україна». Знайшли такий собі спосіб. От. І все, це можна легко списати на помилку або ще щось, бо фантазія в цьому випадку вже не працює, і списати все на фантазію, ну, чесно кажучи, я вже втомився. Подписание Украины и Великобритании соглашения в сфере безопасности показывает, что Украине не позволят выйти из текущего конфликта через переговоры, заявил официальный представитель МИД Российской Федерации Мария Захарова. І я впевнений, що говорила вона про це зі сльозами на очах, бо Росія дуже хоче перемовин. І так, звісно, підписання України і Великобританії цього договору про безпеку говорить про те, що ніхто не хоче перемовин з Росією. В першу чергу громадяни України. Госсекретарь Блинкен заявил в Давосе, что даже близкой перспективы переговоров по долгосрочному перемирию в Украине не видно. Не видно. Знаєте, звідки знає це Блінкен? Це ми йому сказали, а він просто повторює наші слова. Друзі, дякую всім величезне за те, що дивитесь ТЕЗАГРАМ. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвоник, підписуйтесь на Ісландію, підписуйтесь на канал Дощ. Побачимось.